У Хмельницькому відбувся благодійний аукціон на підтримку ЗСУ. Усі присутні мали можливість поборотися за 25 лотів. А це воєнні трофеї, шеврони, стяги, книги, картини відомих діячів культури.
Ми хочемо підзбирати кошти, да, тобто таку доволі серйозну суму для купівлі, а точніше для укомплектування дронів камікадзе, які будуть, це в рамках нашого такого масштабного проекту, який є в нашій компанії, скажімо так, над якою ми працюємо вже більше як півроку.
Учасники могли долучитися і до благодійного ярмарку. Пропонували сучасні хустки, символічні прикраси з гільз, традиційні вишиті сорочки, справжній бельгійський шоколад, футболки з принтами.
Представлено дуже великий асортимент, починаючи від прикрас ручної роботи, від ювелірних прикрас, також аксесуари, предмети декору, сорочки, це машинна і ручна вишивка. Також в нас є окремий столик з солодощами і вином місцевих виробників.
Вартість лотів стартувала від 1500 гривень, але у фіналі ставки за кожну із представлених позицій перейшли і за 20 тисяч. Учасники аукціону зізнаються, на добру справу не шкода.
На жаль, зараз трошки в людей фінансова скрута, грошей не вистачає, відповідно, ті, в кого є можливості, повинні допомагати. Допомагати нашим воєнним. Ми з друзями передали вже на фронт понад 50 автівок, різних пікапів, джипів, бусів і так далі. І це ще один маленький вклад в нашу перемогу.
Степан придбав ляльку-мотанку ручної роботи. Каже, вона стане оберегом для найріднішої людини.
Сподобалась, дуже якісна робота. Подарую доньці.
Благодійний аукціон організували за новим форматом. Долучитися міг кожен охочий. Єдина умова – донат за вхідний квиток.
Ми прийшли підтримати і також придбати деякі з лотів, які нам сподобаються. Готові потратити гарну суму грошей, яка б змогла би допомогти нашим хлопцям на закупівлю цінних, цінних речей.
Усі зібрані кошти стануть вагомою підтримкою для нашого війська. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».